Вітаю! Сьогодні пропоную попрацювати з новою для мене мак-колодою від автора Юлії Білової. Цю мак-колоду мені подарували на наші новорічні свята, які скоро вже почнуться, різдвяні новорічні свята. І хочу попрацювати з цією колодою. Це не гадальні карти. Наголосю на цьому. Мак-карти – це метафоричні асоціативні карти, які призначені для коучів, психологів, арт-терапевтів і різного роду інших спеціалістів, допомагаючих професій. Тобто це не гадання, це робота з вашою підсвідомістю. Саме ви берете відповідальність на себе і дістаєте підказки, відповіді зі своєї підсвідомості. Напевно, буде два відео. Я ще не звикла до тіктоку, що тут все досить коротко. Тож, техніка називається «Мої установки і їх трансформація». Зараз я дістану карту, і ми з нею попрацюємо. Думайте про свої якісь негативні установки і побачимо на карті, що мені заважає розкривати свою внутрішню силу. Ось така карта. Подивіться на неї. Що ви на ній бачите? Хто ця дівчинка? Це ви, чи це не ви, чи є ви взагалі на карті? Що дівчинка тримає у руках? Що це за руки навколо неї? Відчуйте, що тіло вам говорить. Приємно вам від цієї карти, чи навпаки неприємно. Якщо приємно, то де саме, де місце сили у карті, на карті? А що саме вам не подобається на карті? Відстежте, попрацюйте, подивіться на ці. Продовжуємо. Подивіться на кольори на карті, що вони для вас означають. І краще записати свої усвідомлення. Нагадую, що це ми зараз дістали карту Що мені заважає розкрити свою внутрішню силу? Я зараз розкажу, що для мене ця карта означає. Це може співпадати з вашим баченням, може не співпадати. І це нормально, тому що у кожного з нас свої асоціації, свої метафори і у кожного в підсвідомості свої відповіді. Дивіться, <clears throat> для мене ця карта показує, що є вплив на цю дівчинку ззовні. Тобто їй навішують якісь догми, якісь погляди, якісь думки. А дівчинка закрила очі, щоб не бачити і не слухати те, що їй нав'язують. І вона тримає оцю різнокольорову кульку. Це її суть, це її серце, це її душа. Тобто це її справжня істинна суть, яка проявляється. Тобто, як на мене, ця карта показує вплив ззовні. Вплив ззовні, який блокує розкриття внутрішньої сили. Далі, які установки блокують внутрішню силу, блокують розкриття? Які установки? Так, ну що, подивимося на карту. Знову працюємо з картою, як і з попередньою. Що я бачу на карті? Де на карті місце сили? Що мені подобається, що мені не подобається? Що для мене означають кольори на карті? Що це за пара, хто ці люди, чи є я на карті? Про що оці одуванчики на фоні земля, серце. Продовжуємо. Працюємо з картою, відчуваємо своє тіло, обов'язково працюємо з відчуттями в тілі, тому що ми не роботи, а люди, і ми відчуваємо своє тіло. Працюємо через тіло. Хоч в медитаціях, хоч в практиках, хоч з картами, ми працюємо через відчуття. <clears throat> Отже, які установки блокують внутрішню силу, блокують розкриття? Ви попрацювали з картою. Тепер я розкажу, що для мене ця карта показує. Отже, установки які? Ось дивіться, є планета. Ми живемо на цій планеті. Є пара. І ця пара... Ага, в нас вимкнули світло, дуже прекрасно.
Так. І ця пара, вони разом, але вони не відчувають, не бачать одне одного, тобто вони стоять спинами одне до одного. Але планета одна, і ми на ній живемо всі разом, і ми всі єдині. І от нам потрібно розкрити наші серця для того, щоб ми повернулись одне до одного і відчули цю єдність, побачили цю єдність, відчули, що ми всі разом. Тобто, яка установка головна? Що ми живемо в дуальності і ми всі окремо один від одного. Тобто нас відокремили одне від одного, нас відокремили від любові, від одного океана любові, нас відокремили від землі. Але ми єдині. І люди мають бути в парі, мають створювати сім'ю, розкриватися в цій сім'ї, в цій парі, розкриватися у відносинах. Люди мають відчувати єдність з космосом, як єдність з землею. Тобто, яка установка головна, це те, що ми всі окремо одне від одного. Але ні, це неправда. Ми всі єдині. Ми всі єдині.